Друзі, усім привіт! На жаль, у нас на об'єкті трапилась рекламація з мікроцементу.
Не у нас, а насправді нас замовники знайшли і запросили провести експертизу мікроцементу. Тому ми будемо їхати на об'єкт і розбиратися. Наразі поставимо на паузу підготовку зразків по майстер-класу, ну і далі продовжимо, покажемо, що вийшло.
І так, тепер розповідай, як ти з'їздив на об'єкт, що там трапилось і які висновки в ітогі.
Звернення було таке, що мікроцемент промокав, тобто коли наливали воду на мікроцемент, утворювались плями на основі. Також ми дослідили, що мікроцемент має недостатню міцність 17 МПА, допомогли нам ось такий інструмент, молоток Шмідта, пізніше розповімо. Основа, на яка була викладений мікроцемент, мала 22 мегапаскаля, що свідчить про те, що мікроцемент нижчої марки. І перевірили вологу ось таким інструментом. З вологою все в порядку. Також адгезія мікроцементу до основи була незадовільна.
І який висновок, що треба робити, щоб уникнути цієї проблеми?
Висновок простий, потрібно переробляти з нуля. Тому мікроцемент потрібно робити правильно. Тому, щоб не потрапляти в такі ситуації, потрібно правильно підбирати систему під конкретні задачі. А якщо вже так трапилось, то загалом можете звернутися до нас.
Якщо ви бажаєте з першого разу та якісно, приходьте на наші майстер-класи, та ми вас навчимо, як робити так, щоб не було більше рекламацій назавжди.